<laughs> Я Каміла, студентка першого курсу Києво-Могилянської академії на факультеті економічних наук за спеціальністю економіка. То я працюю проєктною менеджеркою у фонді «Промприлад» у Центрі нової економіки з розробки освітніх програм для підприємців та бізнесменів. Моя основна функція – це забезпечити шлях освітнього проєкту від пункту А до пункту Б, щоб він відбувся. Досвід роботи у мене у травні буде два роки. Займалася репетиторством за п'ятдесят гривень у годину. Мені було тебе була б можливість поїхати на буткемп у Івано-Франківськ. Разом протягом трьох днів, на кінець буткемпу, в той же день, день випуску, мене запрошують у команду «Промприладу». З початком повномасштабного вторгнення мені довелося переїхати у Францію, де я прожила сама півроку. Я стала президентом школи, сформувала власну команду, ми реалізовували інші соціальні проєкти.
Вас вітає наша щотижнева рубрика «Від маленьких паростків до великих дерев». Я Ангеліна, і сьогодні ми будемо брати інтерв'ю у нашої запрошеної гості Каміли.
Привіт! <laughs> Я Каміла, студентка першого курсу Києво-Могилянської академії на факультеті економічних наук за спеціальністю економіка.
Отже, чому ти вибрала саме Могилянку і чим тебе зацікавила спеціальність економіка?
Я обрала Могилянку, тому що, на мою думку, це найкращий заклад в Україні, і я прагну, по-перше, прикладних знань, а мене цікавить наука, а по-друге, мені подобається спільнота. Я вважаю, що історична спадщина і середовище однодумців є вкрай важливими, тому що, як казала пані Оксана В'ячеславівна на наших лекціях, що колись в Могилянці навчалися діти української інтелігенції, для мене це теж цінно, тому що я захоплююсь усім, що про українську національну ідентичність і про свідомість, мовну свідомість, національну свідомість. І мені цікаво знаходитись саме тут для того, щоб плекати в собі це якомога сильніше, краще. А якщо говорити, чому я обрала саме економіку, тому що, по-перше, це наука, яка має прикладний характер, а по-друге, це соціальна наука. І йдеться не лише про здатність організувати будь-який процес в житті, коли ти можеш структурувати, коли ти можеш зробити висновок, коли ти можеш створити, коли ти можеш очолювати підприємства, коли ти можеш писати наукові роботи. Йдеться про імпакт для середовища, коли ти можеш робити якісне для суспільства. І е, якщо говорити про теперішній етап в моєму житті, то я працюю проєктною менеджеркою у фонді «Промприлад» у Центрі нової економіки з розробки освітніх програм для підприємців та бізнесменів. І економіка мені дуже на часі.
Можеш, будь ласка, детальніше розказати про промприлад і які обов'язки ти саме там виконуєш?
«Промприлад» звучить як доволі промислова назва, але це дійсно так і є, тому що «Промприлад» – це екосистема, побудована на основі ревіталізованого заводу і працює в трьох основних напрямках – урбаністика, сучасне мистецтво і нова економіка. І я якраз представляю Центр нової економіки, є проєктною менеджеркою, і, як я вже говорила, що моя основна функція – це забезпечити шлях освітнього проєкту від пункту А до пункту Б, щоб він відбувся.
Це аналіз, це валідація гіпотез, це робота з людьми, це написання концептів, написання бюджетів, синхрони з командою, синхронізація великої кількості відділів, відділу комунікації, відділу маркетингу, відділу фінансів і так далі. І все це ми робимо для того, щоб забезпечити українському бізнесу якісну освіту у сфері підприємництва і для того, щоб забезпечити українському бізнесу можливість зростати.
Угу. Отже, як ти до цього прийшла, що ти в свої сімнадцять років маєш настільки великий досвід роботи і з стількома людьми працюєш?
Досвід роботи у мене у травні буде два роки, і шлях я розпочала свій у травні, два роки тому, коли мені мама надіслала посилання на курс, який називався «Гра вдовгу», і він був безкоштовний. Мені здавалося, що в цьому немає ніякої цінності, однак я вирішила спробувати. Думаю, добре, в мене є прагнення до знань. Завжди читала відповідну літературу, коли займалася репетиторством за п'ятдесят гривень у годину. Мені було цікаво мати власний ресурс, цікаво забезпечувати себе, прагнути до такої самостійності, бути розвиненою. Амбіція була завжди, виховання було відповідне. І коли я почала проходити цей курс, і суть його полягала в тому, що ти переглядаєш лекції, відповідно до цих лекцій ти е, проходиш тести. Було три етапи. В першому етапі ти виходиш в топ три тисячі, відповідно за результатами цих тестів, в другому етапі ти виходиш в топ тисячу і в третьому етапі ти виходиш в топ сто. Чому цікаво було попасти в е, етап топ сто? Тому що в тебе була б можливість поїхати на буткемп у Івано-Франківськ. Буткемп – це бустерний табір, на основі якого ти протягом декількох днів здобуваєш в інтенсивному темпі знання по певних темах. В даному випадку це був маркетинг, продукт, а також там ще один день маркетингу. Це спільнота, це дуже класне середовище саме по собі. І в один день я отримала повідомлення про те, що клас, ви увійшли в топ сто, ви маєте можливість поїхати на буткемп. Я думаю, клас, супер! Тоді у мене ще не було чіткого розуміння, що це. Я тоді не могла пояснити це так, як я можу пояснити зараз. Але водночас через декілька годин мені приходить від чат-бота те ж саме повідомлення, але з вдячністю і такою короткою заувагою, що ви не зможете взяти участь у буткемпі, тому що, ну, sorry, вам немає вісімнадцяти років. Я дуже розізлилася, але не здалася і продовжила далі читати книги, рухатись своїм шляхом, хоч і це дійсно було певним чином для мене ударом, тому що я одразу в думках, що це за дискримінація, <laughs> ейджизм і так далі. А потім проходить декілька місяців, мені телефонує менеджерка цього проєкту на той момент і каже, що пані, ось там підкажіть, будь ласка, такі-то дані, бачу вас в таблиці. Я кажу, окей, я була б дуже рада насправді приїхати на буткемп, але мені прийшло повідомлення, що я не маю можливості взяти в ньому участь. І вона мені каже, що Добре, дякую, до побачення. Я кажу, а-а-а, <laughs> зачекайте, зачекайте, зачекайте. Я працювала, я натхненно працювала, я заслуговую знаходитись там, я заслуговую знаходитись в тому середовищі, тому що я доклала не менше зусиль, ніж ті люди, які будуть там. Вона каже, добре, ми подумаємо. Вона йде на той момент до керівниці і каже, що от є така от ситуація, і вона каже, дає відповіді, що ми цінуємо наполегливість, важливий поінт, наполегливість всюди цінують завжди, і ініціативність. І можеш запросити її як волонтерку. Я кажу, вау. Я на той момент мала оплачувати це все сама, але мені було нічого не шкода. Я віддала на це свої останні гроші, їду у Івано-Франківськ на буткемп. І бути волонтером в тому випадку було ще краще, ніж просто учасником, бо ти маєш дотик не лише до цінність, цінності тієї інформації, яка надається, а й до середовища, а й маєш можливість проявити свою відповідальність в команді. І коли е, ми попрацювали разом протягом трьох днів, на кінець буткемпу, в той же день, день випуску, мене запрошують у команду промприладу. Після того проходить місяць часу, я завершую десятий клас в школі, переїжджаю сама на три місяці на літо у Івано-Франківськ. Це був перший досвід, не перший, але тоді я жила сама. Тоді я мала чотири роботи, тоді я натхненно працювала, здобувала цей досвід, який є зараз. Ну і таким чином відбувся цей апгрейд.
Мгм. А як до вашого стрімкого розвитку віднеслись ваші батьки? Ну, як я розумію, досить позитивно. А як віднеслись однолітки? Чи не було у тебе відчуття, що вони на набагато нижчому рівні, ніж ти?
Якщо говорити про батьків, насправді, то вони підтримали, так, це точно, тому що тут відіграла роль війна. З початком повномасштабного вторгнення мені довелося переїхати у Францію, де я прожила сама півроку. Після того сама через три країни добиралася додому. Тоді вони зрозуміли, що о, вона може турбуватися про себе, о, вона відповідальна, о, їй, на неї можна покластися. І тоді я таким чином наживала <laughs> аргументи, щоб потім сказати своїй мамі, а тоді ж ти мене пустила, значить, цього разу ти теж маєш мене пустити, тому що це для мене, це для розвитку, це класно. Як же ж, ти не ти що, не хочеш, щоб я розвивалася? <laughs> І е, з однолітками було значно складніше, бо десятий клас у нас був дуже дружній, у нас було дуже натхненно, дуже об'єднано, але з моменту, коли я почала демонструвати якісь успіхи, проєкти, які ми реалізовували в соцмережах, чого я не роблю активно насправді, але в мене є певний список близьких друзів, для яких я іноді публікую якісь історії в Інстаграмі.
Мгм.
З того моменту я відчула пасивний булінг, пасивну агресію. Будь-яка ініціатива, якою б вона не була гарною чи не гарною, не підтримувалася, об'єднувалися в свої компашки, завжди були якісь насмішки. Тим не менше, я знайшла людей, які мене підтримували. Я стала президентом школи, сформувала власну команду, ми реалізовували інші соціальні проєкти. Весь той досвід, який я набувала у себе на роботі, я переносила в свій навчальний заклад, тому що як-не-як, хоч на різних рівнях, але і то, і то це освітня складова.
Але жити з цим було дуже складно. Дуже. Тому що завжди, коли проти тебе йде велика маса людей, то тобі здається, що в тобі проблема, не в інших проблем, а в тобі. Один, другий, третій. Що зі мною не так? Тоді я пішла в психотерапію, і точно в цьому були позитивні наслідки, бо будь-яка робота над собою, будь-які от ось ці інсайти, які зараз у мене виникають, це класно.
Над якими проектами ти працюєш зараз і чи тримаєш ти зв'язок з своїми минулими проектами і колегами?
Якщо говорити про минулі проєкти, то в продовження до попереднього питання це проєкти шкільні, вони соціальні, це про фінансову грамотність, тому що у нас немає окремих предметів, які висвітлюють це питання для підлітків саме, коли це діти дев'ятих класів школи, десятих класів школи, коли їм найбільш, найбільш на часі. Команда складалась з п'ятнадцяти людей, зараз у нас значно менше, але це діти, навіть особистості, я вже сказала, які продовжують розвиватися. І моя роль там доволі неопосередкована, тому що я іноді ділюся якимись можливостями, я часто підтримую контакт.
Над якими проектами ти працюєш зараз?
Наразі, в продовженні до попереднього питання, я продовжую підтримувати свою команду зі школи, які впроваджують е, різні програми, що стосуються фінансової грамотності, емоційного інтелекту там. Але моя участь там не дуже активна, тому що я вважаю, що вони доволі класно формуються самостійно як особистості і набувають цей досвід там. А якщо говорити про Промприлад, то наразі у нас є низка цікавих проєктів. Наприклад, минулого року ми там реалізували креативне підприємництво, яке ми плануємо реалізовувати вдруге. Це було в партнерстві з Інститутом нейрокреативності в Копенгагені, Мортен Фріс Оліваріус, який приїздив до нас, який ділився своїм досвідом. З ним ми також будемо робити програму про лідерство, і в контексті цієї програми, загалом креативне підприємництво, про яку я згадувала на початку, ми робимо послідовність, хронологічну послідовність навчальних програм про різні етапи бізнесу для того, щоб підприємець від початку до кінця пройшов цей шлях і зрозумів, що йому потрібно покращити, що йому потрібно вдосконалити, щоб він навчився думати інакше, щоб він міг отримати зворотний зв'язок. Є зараз актуальний проєкт, який триває, це менторство для підприємець в межах платформи «Спроможна». «Спроможна» – це платформа для підтримки жіночого бізнесу, тому що жінка – це зараз та верства населення, яка підтримує стан сім'ї, тому що діти, більшість чоловіків зараз воюють, безумовно, є жінки, які воюють, і їм теж велика шана. І є жінки, які підтримують бізнес, декілька бізнесів паралельно працюють, водночас тримають домашнє господарство і турбуються про ці всі аспекти. Тому ми і зініціювали такий проєкт. А менторство – це в контексті індивідуальних консультацій задовільнити запит підприємиці, тому що мені не потрібно проходити всю програму величезну, щоб покращити щось, чи платити за неї гроші тим паче.
Мені треба да, отримати відповідь на от питання конкретно по маркетингу, де я можу знайти цю відповідь. Будь ласка, ця програма саме для цього. Ми забезпечуємо метчинг з професійними консультантами, яким працю ми оплачуємо, а для підприємців це є безкоштовна історія, для того, щоб вони могли, знову ж таки, знайти відповіді на свої питання, щоб їх бізнес зростав. А також про проєкти, які відбуваються у нас в Промприладі зараз, це Upskill. Ми провели research в партнерстві з Київською школою економіки, що стосується того, що у нас великий дефіцит кадрів у сферах, які потребують ручної праці.
Мгм.
Ти телефонуєш виробникам на пілораму, наприклад, і вони кажуть, що о, в нас немає кому працювати. Ну, вибачте, ми не можемо виконати замовлення. Ти телефонуєш е, в логістичну агенцію якусь, там кажуть, у нас немає водіїв, які можуть працювати. І виникає багато викликів, або перекваліфіковувати людей, які мали інші професії, або допомагати жінкам інтегровуватися більше в ці професії. І тут багато. Тут і робота з навичками, робота із свідомістю. І проєкт називається про, йдеться про нових е, десять тисяч робочих місць. Суть в тому, щоб за чотири місяці забезпечити ось цей апскіл.
Мгм.
А також у нас у нас буде запускатися серія подій а, проєкту «Поштовх». Це також події на визначену тематику. Це локально, офлайн для івано-франківців, франківчан, які можуть прийти, отримати відповіді, знову ж таки, на актуальні питання, де будуть виступати спікери там, по темі маркетингу, по темі фінансів і так далі. Також це дуже про спільноту, про нетворкінг. Багато ще запланованих, багато вже реалізованих, але не будемо більше на цьому зациклюватися.
Мгм. Посилання внизу. І які рекомендації ви можете надати студентам або майбутнім вступникам, щоб вони змогли також реалізувати себе у цій сфері, яка їм подобається?
Зважаючи на мій досвід, можу зауважити важливий аспект. Намагатися всюди здобувати досвід, де є можливість його здобути. Особливо, якщо йдеться про певну активність, особливо, якщо йдеться про волонтерство. Бо, як це сталося в моєму кейсі, ти стаєш не лише споживачем того блага, яке тобі пропонують, ти й маєш можливість бути частиною команди для того, щоб виявити свою ініціативність, відповідальність. І є шанс, що тебе запросять. І є шанс, що обиратимуть не тебе, а ти обиратимеш, якщо будеш використовувати якомога більше таких можливостей. Це якщо ти шукаєш роботу, що доволі теж добре на цьому етапі, бо, знову ж таки, досвід потрібен. Якщо ти хочеш будувати власне підприємство, супер, але тут теж є певна послідовність дій, які варто враховувати. Важливо це валідувати гіпотези, проводити детальні ресерчі шляхом глибинних інтерв'ю. Цьому я навчилася, коли навчалася в бізнес-школі Берклі. І це дуже важливий і вагомий аспект, де б ми не були і про які бізнеси ми не говорили, і про які б масштаби бізнесів ми не говорили. Бо всюди валідуються ідеї. Всюди, коли запускається якийсь новий продукт, всюди, де запускається якийсь тест, прототип тощо.
А який вибір зробити, тут залежить від людини і від її власної амбіції, бо я не мала досвіду почати саме з підприємництва, хоча з таким акцентом я і читала ті книги, але тим не менше волонтерський досвід, робота для мене це є дуже цінним.
Дякую за ваше інтерв'ю, а наших глядачів ми чекаємо щочетверга у нашій рубриці.